Після молебеню його учасники на сцені концертної зали Радехівського районного народного дому подивились мистецько-хореографічну композицію «Вони прилетять ангелами з небес», яку поставили дитячий аматорський хореографічний колектив «Пшеничне перевесло», керівник Ольга Скопик та жіночий вокальний ансамбль «Коралі», керівник Леся Москалюк. Супровідний текст читала керівник відділу культури райдержадміністрації Наталія Фурманець. Пропонуємо вашій увазі найбільш вражаючі сцени вистави.
Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатися на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
Очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Душа прокинулась та й питає сама у себе, чому одна. Немає в кого спитати золото замість тата, замість мами глуха стіна.
Ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Yeah!
На Майдані пліч-опліч стояли люди різних національностей. Їх об'єднала українська земля та бажання жити у вільній державі. Темні часи пройдуть, буде колоситися жито, будуть сміятися діти. Буде жити Україна!
Буде жити Україна!
У ніч проти тридцятого листопада, близько четвертої години ранку, коли на Майдані Незалежності залишалось до чотирьохсот протестувальників, озброєні бійці «Беркуту» здійснили силовий розгін мирного протесту, застосувавши силу та вибухові пакети. Побитих, поранених протестантів прихистив Михайлівський Золотоверхий собор, у якому оперативно розгорнулась медична служба. Збурення в суспільстві наростає, і вже першого грудня півмільйона обурених діями влади українців зібрались на всеукраїнське віче.
До них приєдналися європейські дипломати, створюється штаб національного спротиву, координаційний центр Євромайдану. Протестувальники вимагають відставки уряду, що знехтував голосу народу та підступно зрадив інтереси країни.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю більш не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була у мене одна.
І вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
Господь вас вибрав поміж всіх, бо ви найбільш були достойні, щоби полинути в його небесний світ, спочили вічно у його долоні.
Небесну сотню, Господи, прийми, прийми душі, з білими прийми, прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Прийми їх душі з білими, прийми.
Небесну сотню, Господи, прийми, Небесну сотню, Господи, прийми. Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.